Ну що, практично всі прогнози підтверджуються. Ніякого миру не буде підписуватися, нічого такого в п'ятницю відбуватися не буде. Трамп переговорив з усіма, всіх заспокоїв. Він оголосив про те, що в п'ятницю вони очікують оголошення перемир'я. Тобто Путін і Трамп домовляться про якесь перемир'я. Що це буде за перемир'я, ми не знаємо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати і готуватися до якихось позитивних перемін. Ну, сподіваюсь, позитивних. Так от, що це буде за перемир'я, невідомо. Я не вірю в те, що це буде повне перемир'я і що воно буде довгим, це перемир'я. В даному випадку це буде виглядати, як на мене, отак от. Трамп і Путін про щось домовились, вони оголосили перемир'я і зразу моментально готуються до зустрічі втрьох. Оця зустріч втрьох, вона вже несе в собі всі ті небезпеки, які ми очікували в цю п'ятницю. Тобто, коли Трамп говорив, що це, ну, як би сказати, ознайомча ситуація, то воно так, мабуть, і є. Вони домовляються про перемир'я, весь світ їм аплодує. Трамп молодець, він не бере на себе ніякої відповідальності за ті негативи, які може понести сам мир. Він бере на себе тільки позитиви від того, що значить, відбулося перемир'я, люди перестали гинути, Трамп молодець, Нобелівську премію, а потім зустрічаються Путін і Зеленський при Трампу, і тоді Зеленський з доброї волі приймає якісь рішення, в яких він буде саме винен, і він буде за них і відповідати. І Трамп скаже, ну я ж не знаю, це ж там домовились вони між собою, це ж там Путін домовився з Зеленським, ну що захотіли, то й домовились, що я їм буду заважати, приблизно таке. Ясно, що від Трампа буде залежати багато, ясно, що саме по собі перемир'я мало що вирішує, але, безумовно, воно є позитивом. Не буде нікого, хто скаже, що Трамп не молодець, тут очевидно. Путін програв, тому що Путін цього перемир'я уникав як тільки міг, але якщо це буде перемир'я, умовно кажучи, на воді і в повітрі, як це вже було, то тут програв уже Трамп. Тобто, якщо це не повноцінне перемир'я, а буде тільки там часткове, то це буде те, що Путін вже робив, і не раз, і тому говорити про те, що це якась перемога, не доводиться. Тому я і розраховую, думаю, що це все-таки буде велике перемир'я, повноцінне, вірніше. І зразу почнуться гонки навколо наступної зустрічі. І почнуть поспішати. Де вона там відбудеться? Ясно, що вона відбудеться не в Росії і не в Сполучених Штатах, як я думаю, а швидше за все або десь на Близькому Сході, або в Туреччині. Побачимо, де це буде. Але ключове, я ще раз кажу, що всі небезпеки і зради, про які всі говорили і всіх попереджали, вони, судячи з усього, переносяться з післязавтра на якихось іще 10 днів. Трамп купив собі миротворчість тим, що не вводить санкції проти Росії. Тиждень йому потрібен для того, щоб весь світ оспівував його значить, велике діяння. Ми самі будемо його хвалити, тому що, ну, насправді кожен день миру – це дуже добре. А от що там буде далі, які будуть умови, я вам раджу подивитися моє відео. Я його ставлю в описі внизу. Відео про те, значить, два навіть відео хочу. Перше відео про те, як розуміють головну суть перемоги Трамп і Зеленський, і як розуміють суть перемоги Порошенко і Путін. І от тут якраз дуже цікаво, що Порошенко і Путін борються за одне, а Трамп і Зеленський говорять про інше. Це дуже цікава історія. І раджу вам ще таки подивитися. Ну і друге відео вже більш прямо стосується всіх цих процесів, в основному того, як можна мирним способом повертати території, як можна це робити без війни, і що у нас вже були такі прецеденти, і спроби, і так далі. І так далі. Це важливо. Ну і друге, я хотів дуже подякувати вам за те, що ви дуже активно включились в підтримку нашого 40-го окремої бригади берегової оборони 9-ї роти, для яких ми збираємо на РЕБ. Збір посунувся, і це дуже позитивно. Я дуже вам вдячний, тому що це, ну, реально важливо для мене. Я буду сьогодні теж просити вас перепостити ці рахунки, або це відео перепостять з рахунками разом, або, будь ласка, просто скопіюйте рахунки і розповсюдьте. Тому що, ну, хлопці на островах, ми їм уже купили кілька ребів кілька місяців тому, і, ну, <laughs> один острів, один реб. Там нема такого, що можна повісити один реб, який накриє там все. Тому для того, щоб захистити хлопців на островах, треба реби і треба екофло, тому що реби не працюють від хороших слів, а дріт туди не проведеш, а включиш генератор, самі розумієте. Тому от така історія. От, під землею теж кабель не протягнеш. Тобто, ну, треба робити все можливе для того, щоб їм допомагати. Ми знаємо, що сьогодні дуже багато розмов про те, як ворог хоче захопити частину Запоріжжя і частину Херсонщини, а наші хлопці якраз займаються тим, що не допускають їх туди. От, тобто мирні перемовини мирними перемовинами, це дуже добре, ми дуже все це віримо. От, але не відкладайте свої копійки на мир. Коли буде мир, заробимо гроші і купимо все, що треба. А поки миру немає, давайте витратимо їх на підтримку наших чудових бійців. Слава героям, слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі.